Вау, Bondi дев'ять вже в Україні! І це дійсно справжній прорив, адже ця модель з'явилася у нас одночасно з релізом по всьому світу. Для нас це дуже важливо, адже навіть у ці складні часи ми продовжуємо отримувати світові новинки першими. Саме Bondi дев'ять – це одна з найбільш довгоочікуваних новинок цього сезону, тому що кожне нове покоління Bondi отримує покращення, які роблять ці кросівки ще більш комфортними, зручними та ефективними. Саме це флагман серед амортизаційних кросівок Hoka, і саме ця модель обіцяє перевершити всі очікування. Що нового в Bondi дев'ять? По-перше, вони стали ще легшими і м'якішими саме завдяки оновленій технології піноматеріалу, яка тепер дарує неперевершений рівень комфорту навіть під час довгих пробіжок. По-друге, верх із дихаючої сітки забезпечує ідеальну посадку та комфорт у будь-яких погодних умовах. А задник отримав новий дизайн для ще кращої стабільності та підтримки п'яти. Тестувальники по всьому світі вже у захваті. Вони відзначають, що Bondi дев'ять підходять для будь-якого рівню підготовки – від новачків до досвідчених марафонців. У відгуках дуже часто звучить, що ці кросівки стали ще більш універсальними і забезпечують максимум підтримки та м'якості під час бігу. Ми теж обов'язково потестимо Bondi дев'ять та поділимося з вами нашими враженнями. Тож стежте за нашими відео, щоб дізнатися, як ця модель поводиться у справі. І найголовніше – це те, що Hoka Bondi дев'ять вже доступні у наших магазинах. Тож, якщо ви шукали ідеальні кросівки для комфортного бігу, то саме час прийти і обрати цю новинку.